Школярі Вінниччини навчатимуться основам тактичної медицини у парамедиків. Наприкінці січня Вінницька обласна військова адміністрація підписала меморандум із військовою частиною щодо сприяння розвитку тактичної медицини серед учнів. У межах дії меморандуму парамедики навчатимуть старшокласників основам надання першої домедичної допомоги в надзвичайних ситуаціях. Коли розпочнуться навчання і скільки триватимуть, поговоримо у студії новин із заступником начальника управління освіти та науки Департаменту гуманітарної політики Вінницької ОВА Анатолієм Калєтніком. Вітаю вас, пане Анатолію.
Добрий день.
Спершу розкажіть, будь ласка, що стало причиною, аби впровадити такі уроки з тактичної медицини у навчальний процес?
Взагалі, навики володіння надання до першої домедичної допомоги, вони є важливими для будь-кого, і, зокрема, для дітей. Тим більше це все ще, ще більш стає актуальним у зв'язку з повномасштабною війною, яка ведеться проти України Російською Федерацією, і дітям вони можуть бути попасти в будь-яку надзвичайну ситуацію, їм потрібно володіти, вміти, розуміти, що вони мають зробити в першу чергу, як допомогти собі і як допомогти тому, хто знаходиться поруч. І незалежно від того, чи це його друг, подруга, чи це, можливо, якісь дорослі люди, чи це незнайомці, але дитина має розуміти, знати, що вона має зробити до того часу, доки не з'являться швидка допомога, де з'являться професіонали.
Де відбуватимуться ці уроки з такмеду? На базі шкіл чи в якихось інших місцях?
Так, це має відбуватися на базі закладів загальної середньої освіти. Планується, що буде визначатись на рівні громад відповідний заклад. Туди будуть звозитись учні десятого-одинадцятого класів, для того, щоб це була група до ста осіб, і туди буде приїжджати відповідні фахівці тактичної медицини. Вони будуть проводити спочатку теоретичний курс, розповідати, що як потрібно робити, а потім вже розбивати цю загальну кількість учнів, і хлопців, і дівчат, це всі, це буде змішана група, розбивати на підгрупи і далі вже деталізовувати, що саме вони мають робити, як вони мають це робити, як правильно накласти джгут, куди його поставити, як там, правильно взяти людину, підкласти під голову і тому подібні речі.
Такі навчання проводитимуться регулярно чи це одноразово?
На цей момент ми плануємо поки що провести одноденні курси по всіх територіальних громадах, ну, залежно, звичайно, від кількості учнів десятих-одинадцятого класу, оскільки є невеликі громади, де достатньо буде одного дня, щоб звести всіх учнів, є й великі громади, де потрібно буде в декілька днів. Ну, ми спочатку плануємо провести одноразово ці для того, щоб охопити, коли ми проїдемось по всіх громадах, тоді можна буде вже планувати і проведення якогось повторного курсу. Крім того, можна буде внести зміни до самої програми фахівців, оскільки вони побачать, що діти вміють, що вони можуть робити і на що потрібно акцентувати увагу при спілкуванні з ними і навчанні. І хотів би теж звернути увагу на те, що це не лише теоретичні знання, а це буде також велика кількість практики. І ці фахівці, вони привозять з собою манекени, які є досить такими реалістичними, які показують, як там буде циркулювати кров, як там відповідно здійснювати, зокрема, там непрямий масаж серцю, як там штучне дихання. Тобто це буде досить таки наближено до реальних життєвих ситуацій.
Ну, якщо школярів буде близько сотні, то скільки буде викладачів оцього такмеду? Чи буде вистачати спеціалістів?
Ну, все, все планується. Ми вже провели на базі Тростянецької територіальної громади таку апробацію. Як це саме відбувається? Тобто до десяти фахівців приїжджають, вони працюють з цією групою, з загальною масою учнів. І, відповідно, ну, ми маємо вже позитивний досвід, вони вже е, зрозуміли, як що потрібно робити, і зараз будуть поширювати цей досвід вже на інші громади.
Ці курси будуть обов'язковими, чи до них можуть долучитися ті, хто просто мають бажання?
Це буде на добровільних, звичайно, засадах, але я думаю, що це актуально для всіх, тим більше десятий-одинадцятий клас вони вивчають в рамках такого навчального предмету, як захист України, вони це мають проходити і отримувати ці знання. Тому я не думаю, що хтось буде особливо відмовлятися, тим більше це досить цікаво, досить позитивно відгукувалися самі діти, їм сподобалось. І коли говорити, що навчальний процес там відбувається з дев'ятої, там, наприклад, до другої години, і для них це, можливо, там важко чи не важко, то тут відбувалося навчання з дев'ятої майже до шостої години. Всі, всі були дуже задоволені, да, багато часу, але вони отримали велику кількість знань, умінь, які вони зможуть використати. Хотілося б, щоб вони не використовували в реальному житті, але, на жаль, ми знаходимося в стані війни.
Ну, у Тростянці ви вже провели таке перше пробне заняття, я так розумію.
Так. Так.
Коли почнуться по усій області уже уроки?
Зараз відбувається комунікація безпосередньо уже з органами управління освіти, з відділами освіти на місцях, і визначаються дати, час, коли буде зручно, звичайно, і представникам військової частини, коли в них теж буде час, коли можна буде дітей відповідно організувати. Вже йде комунікація, тому найближчим часом вже піде цей процес.
Угу. А скільки військово-патріотичних центрів уже звели на території області, облаштували, власне?
На сьогоднішній момент здійснюється робота щодо організації так званих осередків з викладання навчального предмету «Захист України». В минулому році з державного бюджету виділені кошти для цього. Відбувається їхнє освоєння, яке передбачає закупівлю обладнання, техніки, наповнення оцих кабінетів.
які, на базі яких буде викладатися цей навчальний предмет. І є особливість в тому, що це визначається, там, якщо невелика громада, то це один, відповідно, осередок формується. Якщо це дуже маленька громада, то вона під'їжджати буде до більшої громади для того, щоб охопити всіх учнів і зробити дійсно якісне навчання, щоб це був забезпечений кабінет всім обладнанням, бо це теж мають бути і тренажери, це мають бути і макети тих самої зброї, макети мін, і для того, щоб діти бачили, розуміли, що вони роблять і як це буде. Якщо ми говоримо, наприклад, про місто Вінницю, це велика громада, то на базі неї буде створено чотири осередки захисту України. Ми зараз працюємо над тим, щоб вони закупили обладнання, яке необхідно для цього, є відповідні переліки, але разом з тим є мінімальні вимоги, які повинні бути.
А скільки вже запрацювало на теренах області?
Все в процесі. Все в процесі, тому що це, скажімо так, не досить така проста річ, оскільки спланувати можна було б, але це потрібно провести і ремонтні роботи, це потрібно провести тендерні закупівлі цього обладнання. Потім потрібно також попрацювати із педагогічним колективом, оскільки створено, затверджено нову навчальну програму, і, відповідно, ці викладачі мають її освоїти, мають пройти теж навчання, тому що вона суттєво відрізняється від старої програми. Туди внесені зміни, які, так би мовити, вже відповідають тим реаліям сучасного життя. Це не лише про вивчення статуту Збройних сил України, а це більше про те, що дитина має вміти, як вона має розуміти, як організовані Збройні сили, якщо є якась надзвичайна ситуація, як потрібно себе поводити. Ну, тобто і там вплоть до того, що має бути е, отримати знання, вміння, навики щодо користування там дронами.
Хотіла би ще уточнити у вас, яка ситуація зараз з укриттями у області, який відсоток навчальних закладів ними, власне, забезпечений?
Якщо ми говоримо про заклади загальної середньої освіти, то проведена в області досить колосальна робота. Це потрібно подякувати і органам місцевого самоврядування, і органам виконавчої влади, оскільки у нас на сьогоднішній день сто відсотків закладів працюють в очному форматі або в змішаному форматі. Оцей змішаний формат, він е, змушена дія, оскільки це, це тобто діти частково вчаться в очному форматі, інші діти перебувають там на в онлайн навчанні. Це все викликано тим, що не всі укриття забезпечують сто відсотків одночасного перебування учнів. Але разом з тим це один з найкращих показників в Україні, адже на двадцять другий рік питання укриттів, як і всюди, не розглядалося. Тобто так, це були приміщення, дуже часто це були занехаяні приміщення, які не використовувались. За цих фактично два роки була проведена колосальна робота щодо ремонту, облаштування, і тому ми маємо сьогодні можливість, щоб діти вчилися саме в очному форматі. І це суттєво впливає на їхній освітній рівень, це впливає на навчання і їхні знання.
Дякую, Анатолію Миколайовичу, за розмову. А глядачам нагадаю, у студії новин про впровадження курсів з тактичної медицини говорили із заступником начальника управління освіти та науки Департаменту гуманітарної політики Вінницької ОВА Анатолієм Калєтніком. Наші журналісти підготували для вас ще чимало актуальних новин, тож не перемикайтесь.